Це Босфор. Могутня протока, яка сполучає Чорне та Мармурове моря. Але розділяє Стамбул на Європу та Азію. А це Сашко, Павло та Олег, українські ветерани після поранень та з ампутаціями, які цей Босфор збираються переплисти. І це вони не самі собі таке придумали. Це щорічний заплив, у якому беруть участь кілька тисяч людей. Маршрут 6,5 кілометрів через примхливу протоку, яка в поганому настрої може і хвилями накрити, і підступними течіями віднести.
Капець, він не догребе.
Попри це, щороку тисячі людей ставлять собі за ціль переплисти Босфор, щоб отримати звання міжконтинентального плавця, бо пливуть із Азії в Європу. Але у наших ветеранів мотивація більша, адже хочуть на своєму прикладі показати, що життя після важких поранень та ампутацій продовжується.